Дорогі шестикласники, сьогодні підсумковий відеоурок з теми множення і ділення звичайних дробів. Повторюємо правило. Правило 1. Множення звичайного дробу на натуральне число. Щоб звичайний дріб помножити на натуральне число, треба чисельник помножити на натуральне число, а знаменник залишити той самий. Розглянемо приклад. 3 двадцятих помножити на 4. За правилом ми повинні чисельник помножити на натуральне число, а знаменник залишити той самий. Увага! Спочатку треба скоротити. Ми можемо скоротити 4 і 20, скорочуємо на 4, в чисельнику залишаємо 1, в знаменнику залишається 5, одержуємо далі відповідь 3 п'ятих. Правило 2. Щоб знайти добуток двох дробів, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Розглянемо приклад. 8 дев'ятих помножити на 3 чотирнадцятих. За правилом ми повинні чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Увага! Спочатку потрібно скоротити. Скорочуємо. 3 і 9 скорочуємо на 3, в чисельнику одиничка залишається, в знаменнику 3. Далі 8 і 14 можна скоротити на 2. Скоротити – це означає поділити. 8 поділити на 2 буде 4, 14 поділити на 2 буде 7. Отже, одержуємо 4 помножити на 1, в знаменнику 3 помножити на 7. Перемножаємо і одержуємо відповідь 4 21. Правило 3. Множення мішаних чисел. Щоб знайти добуток мішаних чисел, треба перше – перевести мішані числа у неправильні дроби, друге – перемножити ці дроби за відомим правилом. Розглянемо приклад. 1,3 помножити на 1,9. Перший крок. Перетворюємо мішані числа у неправильні дроби. А саме, 1 помножити на 5 буде 5 і додати 3, одержуємо 8 п'ятих. Помножити. 1 помножити на 16, 16 і додати 9, 25 шістнадцятих. За правилом ми повинні чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Увага! Будемо скорочувати. 5 і 25 скоротимо на 5, 8 і 16 скоротимо на 8. В результаті одержуємо 5 других. 5 других – це дріб неправильний, виділяємо цілу частину, поділивши чисельник на знаменник, і одержимо 2,1 друга. Наступне правило. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Розглянемо задачу, яка буде ілюструвати це правило. У саду ростуть 36 дерев. З них 7 дев'ятих становлять вишні. Скільки вишень росте в саду? Звертаю вашу увагу, що в задачах такого типу перше запитання, на яке ми повинні дати відповідь, чи відомо усього? Усього 36 дерев відомо. Вишні становлять 7 дев'ятих від усіх дерев. Для того, щоб знайти, скільки вишень росте в саду, ми повинні знайти дріб 7 дев'ятих від числа 36. За правилом, це означає, що ми можемо 36 помножити на дріб 7 дев'ятих. Дорівнює, виконуємо множення. Нагадаю, якщо число ціле, ми можемо записати його у вигляді звичайного дробу, знаменник якого дорівнює 1. 36 перших помножити на 7 дев'ятих. Виконуємо множення, не забуваємо скорочувати, а саме 36 і 9 можемо скоротити на 9 і одержуємо у чисельнику 4 помножити на 7, знаменнику одиниця, отже, відповідь 28 дерев. Правило наступне. Ділення звичайних дробів. Щоб один дріб поділити на інший, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Розглянемо приклад. 5 вісімнадцятих поділити на 25 27. Щоб виконати ділення, ділене, тобто перший наш дріб 5 вісімнадцятих ми залишаємо без змін і будемо множити на дріб, обернений до дільника, тобто на дріб 27 25. Щоб помножити два дроби, ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник.
Спочатку скорочуємо, а саме 5 і 25 можна скоротити на 5, 18 і 27 скорочуємо на 9. В результаті одержуємо 1 помножити на 3 в чисельнику, 2 помножити на 5 в знаменнику. Одержуємо дріб 3 десятих. Наступний приклад. 2 поділити на 4 п'ятих. Нагадаю, що якщо число ціле, то для зручності ми можемо записати його у вигляді звичайного дробу із знаменником 1. Одержуємо 2 перших поділити на 4 п'ятих. Ділене залишаю таким самим і повинні помножити на дріб, обернений до дільника, тобто помножити на 5 четвертих. Ми повинні чисельник множити на чисельник, знаменник на знаменник, а тепер скорочуємо 2 і 4 скорочуємо на 2, одержуємо 5 других. Неправильний дріб виділяємо цілу частину 2,1 друга. Наступне правило – ділення мішаних чисел. Щоб знайти частку мішаних чисел, треба перевести мішані числа у неправильні дроби, а потім поділити ці дроби за відомим правилом. Розглянемо приклад. 1,3 поділити на 5,1 третя. Перший крок – мішані числа перетворюємо у неправильні дроби. 1 помножити на 5 буде 5 і додати 3 – 8 п'ятих, поділити. 5 помножити на 3 – 15 і додати 1 – 16 третіх. Щоб один дріб поділити на другий, ділене залишаю таким самим 8 п'ятих і будемо множити на дріб, обернений до дільника. Множимо на 3 шістнадцятих. Дорівнює. Не забуваємо скорочувати, а саме в даному прикладі ми можемо скоротити 8 і 16 на 8 і в результаті одержуємо 3 десятих. Наступне правило – знаходження числа за його дробом. Щоб знайти число за заданим значенням його дробу, можна дане значення поділити на цей дріб. Розглянемо задачу, яка ілюструє це правило. У саду ростуть 28 вишень, що становить 7 дев'ятих усіх дерев. Скільки всього дерев росте в саду?
Знову нагадую, ми спочатку з'ясовуємо, чи відомо всього у задачі, чи ні. В заданій задачі усього невідомо дерев, але відомо, що вишень 28 дерев, що становить 7 дев'ятих частин усіх дерев. Це задача на знаходження числа за його дробом. Згідно за правилом, ми задане значення 28 поділимо на цей дріб, поділимо на 7 дев'ятих. Виконуємо ділення. 28 перших, так для зручності запишемо, необхідно помножити на 9 сьомих, на дріб обернений до дільника. Виконуємо множення, не забуваємо скорочувати, а саме 28 і 7 скоротимо на 7. 4 помножити на 9 одержуємо 36 перших, або це ціле число 36 дерев усього. Ми повторили з вами правила і будемо застосовувати ці правила при розв'язуванні завдань. Сьогодні ми розглянемо типові завдання з теми множення та ділення звичайних дробів для того, щоб підготуватися до контрольної роботи. Отже, завдання номер 1 – виконайте дії. Перше завдання. 16 помножити на 5 24 помножити на 1,1 друга. Ціле число 16 для зручності ми записуємо як 16 перших, помножити на дріб 5 24. При множенні мішане число перетворюємо в неправильний дріб. 1 помножити на 2 буде 2, додати 1, одержуємо дріб 3 других. Отже, щоб перемножити дроби, ми повинні чисельник множити на чисельник, а знаменник множити на знаменник. Обов'язково будемо скорочувати. 16 і 24 ми можемо скоротити на 8. 16 поділити на 8 – 2, 24 поділити на 8 – 3. Далі ми бачимо, що можемо переписати для зручності 2 помножити на 5 помножити на 3 в чисельнику, 1 помножити на 3 помножити на 2. І будемо скорочувати 2 і 2, скорочуємо 3 та 3, і у відповіді залишається 5. Наступний приклад. 0,9 помножити на 5 вісімнадцятих. В цьому завданні зустрівся десятковий дріб із звичайним. Перетворимо десятковий дріб 0,9 у звичайний, запишемо 9 десятих помножити на 5 вісімнадцятих.
Виконуємо множення чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Скорочуємо 9 і 18 скоротимо на 9, 5 і 10 скоротимо на 5 і одержуємо відповідь 1 четверта. Розглянемо наступний приклад. Дріб 2 третіх треба піднести до куба. Це означає, що ми повинні дріб 2 третіх помножити сам на себе 3 рази, про що нам вказує показник степеня. Перемножаємо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і одержуємо 8 27. Наступний приклад – виконати дії. Звертаю вашу увагу, що тут зручніше виконати по діях. Нагадую порядок виконання дій. Першою дією виконаємо дії в дужках. 2 цілих відняти 1 шоста дорівнює. Для зручності віднімання 2 цілих ми можемо записати у вигляді 1,6 відняти 1 шосту і тепер легко одержати відповідь 1,5. Другою дією ми будемо виконувати дію ділення. 1,5 поділити на 1,5. Якщо число ми ділимо само на себе, то у відповіді одержимо 1 цілу. Третьою дією залишилося додати 1 ціла, додати 1,1 друга і одержуємо 2,1 друга. Записую відповідь 2,1 друга. Рухаємося далі. Виконаємо завдання номер 2, знайдемо значення вказаного виразу. Значення виразу будемо знаходити по діях. Перша дія в дужках 2,1348 додати 2,5 дорівнює. Звертаю вашу увагу, що при додаванні і відніманні мішаних чисел ми шукаємо спільний знаменник. Отже, в даному випадку спільним знаменником буде число 48, оскільки 48 ділиться націло на 12. Продовжую. 2,1348 записую, а далі зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 48, шукаю додатковий множник. 48 поділити на 12 буде 4, це додатковий множник. 4 помножити на 5 буде 20.
Коли знаменники однакові, ми виконуємо додавання ціла частина до цілої частини, дробова частина до дробової. Одержую 4,3348. Обов'язково завжди перевіряємо, чи можемо скоротити. Так, можна скоротити на 3. 33 поділити на 3 – 11, 48 поділити на 3 – 16. Отже, відповідь 4,11 шістнадцятих. Другою дією буде дія ділення. 4,11 поділити на 3,3. При діленні мішаних чисел їх необхідно перетворити в неправильні дроби. Перетворюємо. 4 помножити на 16 буде 64, додати 11, одержуємо 75 шістнадцятих. Поділити. Перетворюю в неправильний дріб мішане число. 3 помножити на 4 – 12, 12 додати 3 – 15 четвертих. При діленні двох звичайних дробів перший дріб залишаю тим самим 75 шістнадцятих і необхідно помножити на дріб, обернений до дільника, тобто на дріб 4 п'ятнадцятих. Будемо скорочувати. 75 і 15 скоротимо на 15, 75 поділити на 15 буде 5, 16 і 4 скоротимо на 4. В результаті одержуємо 5 четвертих. Це дріб неправильний, виділяю цілу частину 1,1 четверта. Третьою дією також буде дія ділення 9,3 поділити на 12. Дорівнює. Не забуваємо, що при діленні мішане число необхідно перетворити у неправильний дріб. Перетворюю 9 помножити на 4 – 36, додати 3 – 39 четвертих, поділити, для зручності записую 12 перших. Продовжуємо ділення. Перший дріб залишаю таким самим і множу на дріб, обернений до дільника. Будемо скорочувати. 39 і 12 можна скоротити на 3, в чисельнику залишиться 13, в знаменнику 4, і одержуємо відповідь 13 шістнадцятих. Четвертою дією будемо робити дію віднімання, а саме 1,1 четверта, це результат другої дії, нам необхідно відняти 13 шістнадцятих.
Для того, щоб виконати віднімання, ми повинні звести до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 16, зводимо до спільного знаменника. 16 поділити на 4 буде 4, це додатковий множник, 4 помножити на 1 – 4, відняти 13 шістнадцятих. Для зручності віднімання ми перетворимо у неправильний дріб. 1 помножити на 16 буде 16 і додати 4 – 20, 20 шістнадцятих відняти 13 шістнадцятих і в результаті одержуємо 7 шістнадцятих. Виконали це завдання і переходимо до розв'язування задач. Розглянемо задачу. Текст займає 5 сьомих, а решту 28 сторінок займають ілюстрації. Скільки сторінок у книзі? Отже, ми зараз розглянемо цю задачу і запишемо головні слова. Текст, невідомо сторінок, але відомо, що 5 сьомих частин книги. А ілюстрації займають 28 сторінок, 28 сторінок, решту. Необхідно дізнатися, скільки усього сторінок у книзі, невідомо сторінок. Зверніть увагу, що в таких задачах усю величину ми будемо приймати за одну цілу, що я ось тут і позначила. І тоді першою дією ми можемо знайти, а яку частину книги займають ілюстрації. Для цього від однієї цілої віднімаємо 5 сьомих. Щоб зручно було віднімати, нагадаю, що одну цілу ми можемо записати у вигляді дробу, чисельник і знаменник якого однакові, тобто 7 сьомих, відняти 5 сьомих і одержимо 2 сьомих. Це у нас буде частин, займають ілюстрації. Далі ми будемо знаходити число за значенням його дробу, адже тепер нам відомо, що ілюстрації займають 28 сторінок, що становить 2 сьомих від усіх сторінок у книзі. А згідно за правилом ми повинні 28 поділити на 2 сьомих. Виконуємо ділення. 28 перших будемо множити на обернений дріб до дільника на 7 других. Будемо скорочувати 28 і 2 на 2, одержуємо в чисельнику 14, в знаменнику одиничка. І залишилось перемножити 14 помножити на 7, буде 98 сторінок. Отже, відповідь усього 98 сторінок в книзі. Записали відповідь. Наступна задача дещо складніша. Знайомимося з умовою. Першого дня туристи пройшли 3/10 усього шляху, другого дня 2/15 усього шляху, а третього решту 34 кілометри. Яка довжина усього шляху? Запишемо умову задачі, виділивши головні слова першого дня, перший день, другий день, третій день. Першого дня невідомо кілометрів пройшли туристи, але відомо, що це 3/10 усього шляху. Другого дня невідомо кілометрів, але відомо, що це 2/15 усього шляху. Третього дня відомо 34 кілометри, решта. І необхідно знайти довжину усього шляху, тобто скільки разом за 3 дні пройшли туристи, невідомо кілометрів. І звертаю вашу увагу, що нам для розв'язування задачі усю величину ми позначимо як одну цілу. Першою дією ми можемо знайти, яку частину усього шляху туристи пройшли за 2 дні разом. Для цього необхідно додати 3 десятих, додати 2 п'ятнадцятих. Згадуємо, що при додаванні звичайних дробів треба знайти спільний знаменник. В нашому випадку спільним знаменником буде число 30, оскільки 30 ділиться і на знаменник першого дробу, і на знаменник другого дробу. 30 поділити на 10 буде 3, це додатковий множник, 3 помножити на 3 – 9. 30 поділити на 15 буде 2, це додатковий множник, 2 помножити на 2 – 4. Коли знаменники однакові, виконуємо додавання і одержуємо 13 тридцятих. Це у нас частину цього шляху за перший і другий дні разом.
Другою дією знайдемо, яку частину шляху туристи пройшли третього дня, а саме від однієї цілої віднімемо 13 тридцятих. Для зручності одну цілу ми запишемо у вигляді дробу 30 тридцятих, відняти 13 тридцятих, одержуємо 17 тридцятих частин усього шляху туристи пройшли за третій день. І третьою дією ми будемо знаходити довжину усього шляху за відомим правилом, коли будемо шукати усю величину, тобто все число за значенням його дробу, оскільки 34 кілометри, що становить 17 тридцятих частин усього шляху. Отже, ми повинні 34 поділити на 17 тридцятих. Виконуємо ділення. 34 записую у вигляді дробу із знаменником 1, помножу на дріб, обернений до дільника. Будемо скорочувати 34 і 17 на 17. 34 поділити на 17 буде 2. Одержимо чисельнику 2 помножити на 30, знаменник одиниця. І відповідь буде 60 кілометрів довжина всього шляху. Наступне завдання. Площа прямокутника дорівнює 5 сьомих метрів квадратних, а довжина однієї сторони 3 четвертих метри. Знайти довжину другої сторони. Нагадаю, що формула для знаходження площі прямокутника на екрані наведена вона. Для того, щоб знайти площу прямокутника, треба довжину прямокутника помножити на ширину. З цієї формули легко зрозуміти, що, щоб знайти довжину другої сторони, ми повинні площу поділити на довжину першої сторони. В нашому випадку ми зараз це і зробимо. Але спочатку ми запишемо, що перша сторона прямокутника 3 четвертих метри, площа прямокутника дорівнює 5 сьомих метрів квадратних, а другу сторону будемо шукати невідомо метрів.
Враховуючи пояснення ті, що ми зробили, щоб знайти другу сторону прямокутника, ми повинні площу 5 сьомих поділити на довжину першої сторони, тобто на 3 четвертих. Виконуємо ділення. Перший дріб залишаю без змін, множу на дріб, обернений до дільника, множимо на 4 третіх. Дивимося уважно, нічого скоротити не можна, і ми одержуємо відповідь 20 двадцять перших. Тобто довжина другої сторони прямокутника дорівнює 20 двадцять перших метра. Таким чином, на сьогоднішньому відеоуроці ми повторили тему множення і ділення звичайних дробів. Щоб закріпити цю тему, пропоную вдома повторити правила і виконати номер 457. Дякую за увагу, бажаю успіхів!